Одного дня моя мама зробилася такою маленькою, що перестала бути моєю мамою. Одного дня моя мама загубилась у своїх думках і вже не змогла повернутися. Одного дня моя мама стала занадто важкою. Вона занурилася в себе так глибоко, що вже геть нас не бачила і не чула. З неї був лише стукіт її серця. Якось мама стала надто легкою і піднялась над містом так високо, що земне життя здалося їй несправжнім. Мама вже не сміялась і не слухала музики. Напевно, це моя провина, адже я занадто галасливий. Мама вже не плакала, тож усе довкола всохло від спраги. Мама розлюбила каву з булочками, какао і корицю. Мене та мого тата. Іноді мама так тривожиться, що й мені потрібно змагатись з її страхами. Одного дня мама лягла і довго не вставала. Я вже й не чекаю, що мама мене покличе, і не знаю, чи зможу догукатися її. Але знаєте що? Одного дня моя мама знову стане дорослою, в міру важкою і в міру легкою, буде веселою, а часом сумною, буде безстрашною, але й турботливою. Бо тоді із цим світом усе гаразд.